Моє сонечко, моє заєнька, шипундра моя. На вулицю не хоче шипочка, на дворі воно мороз, <laughs> сніжка трохи, дуже-дуже слизько на дворі сьогодні першого лютого, наконець-то це довбане перше лютого. Я так хочу, щоб скоріше закінчилася ця зима, я її ненавиджу просто, ненавиджу, а тим паче в цьому році зима в Кривому Розі. Ну, дає жару, так дає. За все моє життя, майже п'ятдесят років мені ось, я такої зими дурнуватої ще не бачила. Холодіна, снігопади, слизько. Учора цілий день таке лило щось непонятне, все позамерзало. Ну, погода прям, ну, дійсно, наче здуріла. Навіть Масянчик забіг до хати, в общем, друзі, то Тайсон получив пілюлей від когось, тепер ось о Масян, воно на носі, бачите, подряпаний прийшов, десь із дівчатами чула, таке нявчання було, кричання. То раніше якось навесні коти гуляли, а наразі вже вони круглогодічно гуляють. В общем, зараз треба намазати носика йому. <laughs> Да, моя зірочка, награвся з дівчатами та получив пілюлей. Ну, отаково, буває. Водичку, друзі, оце я як понабирала, коли в мене водичка замерзла у трубі, та, що в хату заходить, а це я понабирала той, що в мене кран на дворі. В общем, вирішила я залишити її, бо у нас на сьогодні мінус сімнадцять, на завтра мінус двадцять, і там три ночі підряд мінус, то мінус двадцять, то мінус двадцять один показують по прогнозу. Я боюсь, щоб вона знову не замерзла, та водичка. Ну, надіюсь на найкраще, звісно. Дуже-дуже дякую вам, мої дорогесенькі підписники. В общем, порадили мені, може комусь ще знадобиться така ідея, такий лайфхак, скажімо так. Коли дуже великі морози, то щоб в хату вода не замерзла, треба відчинити маленькою такою дзюрочкою, щоб воно постійно текло, і тому вона не замерзне. Ну, в общем, написали, як мені написали мої підписники, що ліпше за воду заплатити буде дешевше, ніж потім усе ремонтувати, коли труба замерзна, а потім все полопається там. Світла у нас наразі немає. В общем, що, друзі, чотири, в чотирнадцятій годині вимкнули, в двадцять одній годині вімкнуть. І у нас по всіх каналах наших, по всіх телеграм-каналах криворізьких написали, що прибирається це якесь там відключення цієї електроенергії, екстрені відключення прибираються. Ну, в общем, як виключали, так все одно і виключають.
Ходила я вже, друзі, напиляла трохи дров. І оце в мене чекає на зарядку мої акумулятори для акумуляторної пилочки. Е, в общем, в общем, держать вони непогано, але все одно при такому мінусі е, швидше вони розряджаються. Тому я двома сьогодні користувалася. Ну, в общем, так. А завтра буде ще сильніший мороз, то, скоріше за все, трьома буду користуватися. Є в мене, в общем, накупляла я. Ще в мене ось третій, але він заряджений, друзі. Ось отакі, бачите, отакого я тут фломастером відмічала два штуки. Ось о, і, і оцей. Це ці, що нові я купила, а це ще із старої, з тої, з пилочки. Це рідний, рідний акумулятор із цієї пилочки, що я наразі е, цей пиляю. Так, і тут в мене вже зарядився, в принципі, ліхтарик. Е, користуюсь, друзі, подобається, питаєте, мене подобається, але він не до кінця заряджається. У мене два таких. Е, тут можна ось фітолампу я підключаю, там другий у мене підключений, е, або телефон можна підзарядити, е, ну, або світлом користуюсь від цього ліхтарика, отак о, воно все світить і таке, і дуже прям сильне. Для курника е, сарая, до куричок другий купляла, але не користуюся, е, бо, бо треба тут, в хаті користуватися, бо ну, вони не витримують, друзі, не, не дуже мало світла, то вони повністю не заряджаються. Моє сонечко, кушай, кушай, моя рибка, кушай, моя масянчик, награвся з дівчатами, тепер їстоньки хоче, воно аж вилизує, аж вилизує моє сонечко. Обігрівач, друзі, теж вимикаю, коли є світло. Просите показати оцю розсаду, що я експериментую. В общем, труба ділу, більше ніколи цим займатися не буду, цією дурнею, скажімо так. На підвіконні помідори виростити, це труба ділу, все, не, не, не буду цим займатися. І ось о я в шкарлупках від яєчок поналивала водичку для того, щоб, ну, якби зволоження було. І це не допомагає, в общем, і підживлюю, і поливаю тепленькою водою, водичкою. Це, бачите, воно все я тут в теплі отаково держу, щоб теплесенько було. Це в мене одинадцятого, дванадцятого, двадцять п'ятого ще посіяний червоний помідорчик невеличкий. Це все кімнатні, друзі, кімнатні. Е, отаково, такий малесенький. Це через два тижні вони, ой, е, по це, посіяні, отаково виглядають. Це я два в луночку посіяла, а це ось я жовтенькі посіяла тринадцятого нуль першого вже цього року. То вони, бачите, отаково виглядають. Ну, це, бачите, трохи, е, цей, ну, трохи витягнувся, бо я не побачила, що він зійшов.
Своєчасно не здя-, не зняла плівочку із стаканчика. Ну, я його єдиного й залишу, оці два я приберу, скоріше за все. Розсаджувати не буду, займатися я цією фігньою не буду. На підвіконні це, це не катить. Ось о, фітолампа працює завжди. Тут у мене ось о, другий ліхтарик такий самий, тут у мене ввімкнена якраз м, ця фітолампа працює. Ну, а толку, толку не дуже з цього. І тут ось ось сюмбюльчик мій нещасний такий, теж йому не подобається, що світла немає майже завжди. Теж в шкарлупу від яєчка я водички налила. Температура, температура плюс вісімнадцять ось градусник, друзі, все. Ну, температура для них нормальна. Чому вони такі оце маленькі? Мені вже писали мої підписники, чомусь на підвіконні у багатьох в цьому році і огірки манюпусінькі, і помідори манюпусінькі. Ну, я більше, це мої, це, друзі, я поекспериментувала, показала вам. Все одно хотіла зразу, не зразу, а ось на днях хотіла повиривати та повикидати. Потім думаю, ні, як вже взялася, пообіцяла вам до кінця показати, буду до кінця і показувати. Може, щось і буде якийсь толк, може, як буде більше сонечка, більше туди пройде часу, може, щось і буде. Ну, ну а отак от, якщо чесно, прям так для себе вирощувати я більше не буду. В городі вирощуванням томатів я займаюся багато років. Ну, я ас в цьому. Я, ну, я, я це прямо можу сказати. Я все знаю, я все можу, але в городі. Спробувала на підвіконні, отака труба ділу не вийшло. Не буду більше цією фігньою страдати. Трохи вже поприносила дров, це я учора пиляла, такі вони були у льодові повністю, але трохи вже повисихали за ніч. Вчора, друзі, у нас така погода дурнувата була, прям ну капець, я ще такої зими за все своє життя, майже мені п'ятдесят років, я за своє життя не пам'ятаю такої дурнуватої зими. В общем, і дощ був, потім льоданий дощ пішов, все замерзло, всі дерева у льодові. В общем, абсолютно все у льодові, скользотиня всюди, просто якийсь кошмар. Потім сніга трохи пішло. І сьогодні мінус сімнадцять на, на ніч, потім вже передають мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять, мінус двадцять один. А що воно буде, то будемо дивитися. Красотуни мої на віконечко повилазили, бачите, шибка Масяна винюхує, бо від нього, ну, запах якийсь все одно є, бо з дівчатами він там грався.
Друзі, напишіть, може в когось теж така проблема. Ось вже десь тиждень чотири джі вже в хаті майже, не майже, а зовсім не ловить. Я не знаю, що це за фігня, то, можливо, було щось там, е, ну, щось подивитися через інтернет, якийсь там, може, слабенький, але все одно інтернет був іменно на телефоні, Київстар у мене. А наразі вже десь тиждень все. Оце тільки вирубили світло, все, неможливо побачити не цей, не оборона, на оборону Кривбаса я підписана, бо це моє місто, Кривий Ріг. То я дивлюся там, ну, мало лі чого в місті. Ну, я навіть не можу тут побачити чи почути, чи сирена якась, чи, чи щось летить, чи щось не летить. Ну, в общем, нічого воно вже, ну, інтернет, інтернету немає від слова зовсім. Як тільки з'явиться світло, з'явиться і інтернет. Ну, він мені потім вже не дуже той потрібен, бо у мене вже на комп'ютері мій, ну, мій, мій домашній інтернет, скажімо так. Погляньте, як юки виглядають. Прям, ну, ну це капець, ну. <laughs> Попригинали листячка свої. Ну, троянди, слава Богу, що я їх не обрізала, умнічка я, молодець. Вони отакі залишилися, а якби дуже обрізані були, то померзли, бо у нас, ну, у нас температура дуже-дуже занизька. Ось, погляньте, бачите, ось льот. На виноградові тут теж було все у льодові, ну, наразі, наразі вже немає. Так, а ну що тут ця троянда жовта, що я вам завжди показувала. Ну, ось вона, вона замерзша, бачите, така. Ой, тут прям ось у льодові, бачите, все, все блищить, воно, все воно замерзше таке. Ну, так виглядає. Єдине, що вчора було, е, трохи земелька розмерзлась, та я пляшечками отакими великими понакривала е, квіточки, друзі. Це в мене тут я два флокса посадила, дуже пізно вже посадила і переживаю, щоб вони не повимерзали. Хоча коренева система в них достатньо класна була, прям, ну, дуже сильна. І ось такий у нас все. Це у нас дорога така, вона вся, ну, дуже-дуже-дуже прям слизька, прям. Прям капець, як слизько, воно все. І сніга майже немає, тобто ні дерева, ні корінці, нічого не захищене. Ну, якось воно отак, отаку хризантемки виглядають ось. Погляньте, трохи присипані сніжком, але, ну, ну, надію, що все буде добре. Ось оскільки, бачите, все, все у льодові. Кран мій, друзі, тут у гусаку немає водички, в мене там внизу в трубі дірочка, я випустила з цього водичку, щоб він не замерз. Ото понабирала водичку і випустила, і все позачиняла. А там всередині, де труба в мене з водичкою, прям всередині, всередині, То там в мене накрито мішками із сухими хризантемами, то там тепленько той трубі, вона, вона, в общем, друзі, не замерзне. Ну, отаково вже, вже сонечко заходить, друзі, погляньте, бачите, у нас <laughs> мій Кривий Ріг скоро спадки буде лягати, то отак. А тут якраз в мене заходить труба та, що була замерша. Оце дуже переживаю наразі, щоб вона не замерзла. Хоча, ну, ну подивимося. Коли вона розмерзлася, друзі, до речі, позавчора ввечері, дуже багато ржавчини від, ну, повиходило. Ну, потім і зразу пішла чистенька водичка. Так, оце в мене ще е, дровинячки залишилися. Ну, вже е, не хочу. В общем, в двадцять, в дев'ять вечора тільки дадуть світло. Не буду я електропилу в такий час вимикати, не хочу. То я вже завтра подивлюся, коли дадуть світло, то я їх попиляю. В общем, не буду, е, не, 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 не буду зараз. Це я ось трохи попиляла. Бачите, у льодові воно все одно дерев'яхи, ці дерев'яхи. І трохи ось нарубала такої прям для, іменно для розпалу, отака прям сухенька, сухенька деревина. Ось о, рубаю я, пиляю я сама. Так хочеться, щоб вже швидше закінчилась ця зима, друзі. Так хочу, щоб вже жара була, щоб вже плюс п'ятдесят, хай буде навіть плюс сімдесят. У нас е, в цьому році, ну, верніше двадцять п'ятого року, влітку на сонці навіть плюс сімдесят було. Нічого, пережили. Але оцей мінус, ось допомагаю. Ой. Буває таке, що отакі дровинячки, ой, погано рубаються. Ось. Так. А вони такі сухенькі, добре розпалюються. Ті теж, що я спиляла, це сухе. Я не пиляю такі, що е, хороші дерева. Я пиляю тільки ті, які, е, цей, які сухі, які вже погані. Але вони, так як, як учора все було, було у воді, а потім замерше після таких дощів, то воно все було мокре. Просто мокрюче. Мокрюче, мокрюче. Ото трохи щось повідходило. В общем, друзі, так, ой, сонечко. Ой, коли вже та теплинь буде. Дуже мало снігу, друзі, дуже мало, це дуже погано. Кущі відкриті. В общем, ну ось у мене виноград, бачите, він закритий листячком, я понакидала. Тут відкритий.
Ну, подивимося. Воно, цибуля, петрушка, шпінат. Е, Ці б- пляшечки я таки не відчиняла, не дивилася. Це я тут <clears throat> цю, м, е, тут шпінат в мене накритий. Хотіла відчинити та позривати. А, а тут петрушка на- накрита та хотіла повідчиняти. Ну, не, не, не це. Так, ну горіх, друзі, не, не спиляла я, немає часу. От немає і все. Малина тут в мене, малина тут я теж засіяла все гірчицею добряче. Тут в мене весь город засіяний гірчицею, ви знаєте, я е, єдиний сидерат мені подобається, це тільки гірчиця. Тут часник та цибуля, воно закрите все листям, то так все добре. Друзі, будуть писати за Тайсона, де Тайсон. Е, дуже просився гулять, вже майже вавочки в нього позаживали, не майже, а е, пр- практично позаживали. Просився, просився, я все-таки його випустила. Ну, це десь годину його, не, його немає. Калітку я відчинила, в общем, чекаю на нього.